Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Це друга частина. Ми з вами розмовляємо, спілкуємось з приводу онкології, з приводу скрінінгів, з приводу лікування платне-безплатне. Ох, мої хороші, так, відповіла, чому я не повертаюсь в Україну, щоб лікувати свій рак. От. Далі, потім мені, мене питали, чому в мене було відео, де я жалілася, що я лікуюсь. Ну, я не жалілася, я просто вам розповідаю, може, таким жалобним голосом. <laughs> І вам так здається, я вам просто для інформації вам кажу, що я лікуюсь у державному шпиталі, де я проходжу всі круги пекла <laughs> державних шпиталів. І великий такий жирний плюс тільки те, що мене лікують безкоштовно. От. А черги, в яких я там сиджу, ну, стільки книг можна прочитати, знаєте, все треба сприймати зі знаком плюс. От. І мені, мене запитали, чому я не роблю обстеження, чому я не піду в, боже, як це називається, приватне страхування, оці компанії, якщо, чому я собі не візьму приватну оцю страховку частну, щоб мати змогу лікуватися в приватних клініках, але яку-то частину грошей буде покривати частні страхові компанії. От, щоб я не лікувалася на державному бюджеті. Ви знаєте, ну, я так кажу, що в мене є пенсія, є пенсія, але м, я хочу, щоб ви розуміли, що розмір цієї пенсії, навіть якщо частково мені будуть щось покривати оці страхові приватні компанії, мені все одно не вистачить. Тобто вона хороша, ця пенсія, але, ну, маленька, але хороша. От, нехай буде, це ліпше, ніж нічого. От. І потім, як ви це собі уявляєте? Спочатку я не користувалася послугами приватних страхових компаній, тільки е, державне страхове медитич, <laughs> медичне, медичне страхування було. Е, не користувалася, тому що це дорого. Робити ці внески кожного місяця, коли ти працюєш, як конячка, знаєте, коли ти кожну копійку так до копійки, до копійки, і кожного місяця робити внески в ці страхові компанії приватні. А може той страховий випадок, він ніколи не настане, розумієте? От ти будеш їм платити, платити, платити. Чого, з чого вони живуть, ці приватні страхові компанії? З того, що дев'яносто вісім відсотків страхових випадків не настає у людей, а вони платять, платять і платять. Потім, е, В мене був би дуже великий а, оцей внесок щомісячний, чи я не знаю, як там сплачують, поквартально може. Він би, був би е, у мене дуже великий, тому що вони же збирають всі, ну, наприклад, приватне медичне страхування. Я для них дуже ризиковий клієнт. У моїй мамі, е, мами був е, рак, ви розумієте? Тому мені би поставили такий би внесок сплачувати. А потім, коли би цей випадок би настав, вони би ще б зі мною судилися б і казали: ні, це якийсь то форс-мажор. Ми не знали, що у вас так вийде. Ми... Це не страховий випадок, ні. Ви від нас скрили оту інформацію, ось цю інформацію. Це дуже важко. Це вони дуже легко, ці страхові компанії приватні, приймають гроші, а віддають гроші вони дуже важко. Розумієте? Потім, зараз я не можу користуватися їхніми послугами, тому що я вже хвора на рак. І вже вони, ну, наприклад, я можу застрахуватися на випадок моєї смерті, щоб потім оцей страховий, оцей, оцю суму отримали б мої родичі. Знову ж таки, я для них ризиковий пацієнт, розумієте, клієнт. Дуже ризиковий. Якщо я помру, то їм доведеться сплачувати гроші. А отак вони будуть мені пропонувати такі страхові внески великі, що мені це зовсім невигідно, розумієте? Коротше. Потім писали про приватні шпиталі. От лікуйтеся, Маріанна, у приватних шпиталях, і буде вам щастя, там ліпші лікарі, там ліпше обладнання. А ви знаєте, мені здається, що ліпше обладнання саме в державних шпиталях. І лікарі. І потім одні й ті ж самі лікарі, вони а, працюють в державних шпиталях, тому що їм потрібно белло, знаєте, посто, санто фісо, таке постійна е, робота. І ті ж самі лікарі працюють в приватних шпиталях. Так навіщо ж мені до тих самих е, лікарів йти в приватні шпиталі і платити їм такі гроші величезні? Фу. Я коли була у гінеколога, і так роблять всі. Значить, лікарка-гінеколог, а її чоловік, він працює в цьому ж шпиталі, в Сант-Андреа, значить, він працює неврологом. Вона мене не почала оглядати до тих пір, поки вона мені не розповіла свою презентацію, що в неї, в нього є приватна студія, де вони роблять ліпші аналізи, оці обстеження, де вони, може, і лікують ліпше. Ну як таке можна казати пацієнтам? Розумієте? Тому це одні й ті ж самі лікарі. Потім обладнання. Купують обладнання вони, наприклад, той же, ну, щоб робити так, щоб робити комп'ютерну томографію. Вони на цю комп'ютерну томографію посилають всіх, кому Кого треба і кого не треба. Ви повинні розуміти, що кожне таке обстеження, воно теж наносить шкоду вашому організму. Це теж опромінення, розумієте? Але щоб їм відбити той е, апарат, скажімо так, який вони придбали, їм потрібно ваші гроші потрібні. Потім в мене а, був друг, лікар, ну, про нього є відео на каналі, оцей Золотко. Так ось він з сином він хотів відкрити а, приватну студію, і, значить, вони уклали угоду з шпиталем, і списані апарати, які погано працюють, вони купили майже за безцінь для своєї приватної лікарні, яку вони хотіли там створити. Слава Богу, що не створили. Звідки ви знаєте, ви що, можете перевірити в приватних лікарнях кожний апарат, де він був куплений, чи він нормальний, чи він е, захищений від випромінення, господи, чи не захищений? В державному шпиталі більш-менш, знаєте, нормально, тому що там є потік людей. Е, навіть студенти, е, лікарі, вони, е, в них більша практика, розумієте, в них більше досвіду. Потім, от, наприклад, оцей мисливець, він лікується тільки в приватних шпиталях. І от одного разу він, значить, його поклали в приватний шпиталь на десять днів, і я прийшла його там провідати. Кімната, три людини в цій кімнаті, три людини. Це платний шпиталь, за який він заплатив майже, там, чи от за десять днів, там біля вісьми тисяч євро він заплатив за те, що він там їв, за те, що він там, йому робили там обстеження. вісім тисяч євро. Навіть, мені здається, більше за перебування десять днів в тому шпиталі. Я у Сант-Андреа, в державному шпиталі, я як королева. Я була тільки з однією компанією, ну тобто з однією сусідкою по камері, по, по палаті. А декілька днів так і зовсім була одна. І все було в моєму розпорядженні. І душ тільки мій, і оце ем, вбиральня тільки моя. Два останніх тижня я взагалі була з бабусею, яка лежала на такому спеціальному ліжку, вона не вставала, тому взагалі все було моє. <laughs> Ви розумієте, це державний шпиталь. А як нас годували? І м'ясо тобі, і е, швейцарські сири, йогурти. Ну, це все оплачує Ватикан. Там всюди було написано Ватикан, Ватикан, що це не підлягає продажу. <laughs> От. Це державний шпиталь, тому ну, ну навіщо мені йти в приватні шпиталі лікуватися? Ну, посиджу я в тих чергах, ну що зробити? Почитаю книгу, познайомлюсь з людьми, послухаю різні там історії. Просто я така людина, знаєте, я ніколи, мені не подобалися е, лікарні. Даруйте, якщо в мене на каналі є лікарі, ну, Це я така. Мені дуже важко заходити на моє онкологічне відділення. Ну, дуже важко. Дуже важко там знаходитись, тому що італійці, вони кричать, коли їм больно, і навіть коли їм не больно, вони кричать. Non ne posso più, fammi morire, тобто я більше не можу, дайте мені померти. Це онковідділення, ви розумієте? Тому е, потім ви в онковідділення в Італії, ви ще так просто не зайдете. Там дві отаких е, залізних е, двері на кодових е, замках. Я бачила, як люди помирають в онковідділеннях. Кричав, кричав всю ніч, все вже накрили з головою і вивезли. Це, це дуже важко, мені дуже важко ходити по шпиталях. У мене є знайома, вона обожнює шпиталі, обожнює. Тому що в Італії ти можеш зробити обстеження безкоштовно, тільки коли ти приходиш на пронто сокорсо, тобто на швидку допомогу. Значить, мої знайомі, їй вже, ну скільки, п'ятдесят п'ять, може, років. Ось. Вона італійка, італійка, і вона так робить. Вона не працює, в неї працює тільки чоловік, вона каже, нам не вистачає грошей, чого я повинна сплачувати. Так я і від сім'ї відпочин. От. На швидкій допомозі, ну, в п'ятдесят п'ять років в тебе все одно знайдуть якесь то захворювання. Покладуть на десять днів у шпиталь, будуть кормити, годувати тебе будуть, будуть тебе обстежувати з ніг до голови. І вона десять днів там від сім'ї відпочиває. Вона каже, Боже, немає ліпшого місця, ніж шпиталь. Все біля, всі біля тебе ходять, там кров в тебе беруть, <laughs> все обстежують. От. А мені не подобається, а мені важко там знаходитись. Я не можу там сходити, даруйте за таку відвертість, в туалет. Мені гидко, я як уявлю, що, господи, скільки хворих людей біля мене, скільки хворих в цей... А, ну, я така, знаєте, мені зайти і вийти з того шпиталю. Тому я, мені не подобається хворіти. Мені там написали, ой, ти прямо насолоджуєшся своєю хворобою, насолоджуєшся, тому що ти не хочеш працювати. Ну як вам не соромно, а? Ну як вам не соромно? Мужчина, чоловік, таке писати. Коли мене, мені таке пишуть, я і відповідаю, що я вам бажаю, якщо ви е, вважаєте, що це така насолода е, мати хворобу, таку як в мене, ну я вам бажаю, щоб ви теж насолоджувались цим. Він мені відповідає, о, ти зараз що? Мені побажала, значить, щоб я е, захворів на рак? Ах ти там яка погана. Так не наривайтеся. Ну якщо у вас немає емпатії, ну дивіться інші <laughs> відео. В мене на каналі їх багато. До речі, Мій хороший, вам ніякі мої відео не подобаються. Ні про хворобу, ні про чоловіків, ні про книги. Ви все критикуєте. Причому з такою злістю. Мені здається, що ви мій родич, ні? Що ви от під цією аватаркою, там е, якийсь такий чортик. <laughs> Ви хто такий? Чого ви мене дивитесь, якщо я вам не подобаюсь? Я, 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 я взагалі цього не розумію. Це феномен українського Ютубу, це феномен. Мені не подобається, але я буду її дивитися. Знаєте? Ой. Так, мої хороші. Сказала, чому я не лікуюсь в приватних шпиталях. Сказала. <laughs> Я, знаєте, недавно дивилася підкаст, український канал, він називається... Ой, забула, як він називається, зараз я вам скажу. Український же Ютуб треба поширювати, так? Хоча за таке, за таке а, треба брати гроші. Значить так, канал називається... Ой, боже мій, Маріанна, ну ти як завжди. Згадала про... Здорова розмова. Вони набирають підписники, там е, приємний такий хлопець сидить, може він теж лікар, ну він в темі. І от в них була такий е, довгий підкаст про проктологію, <laughs> це моє, про проктологів, про урологів, про е, неврологів. От. І ось вони так легко кажуть, що ви не потрібні, не потрібно зволікати, потрібно одразу йти до лікаря, лікуватися. І він питає, що а скільки коштує в Києві, ну я так розумію, що це київський канал, скільки коштує, ой, вийшло сонечко, ух, кебело. Скільки коштує отак от в твоїй клініці полікуватися? Він коли так сказав, я думаю, боже мій, отак от в Україні, якщо ти серйозно захворієш, там треба все продавати. Ой. Отакое. Люди, вони хочуть, може, і піти до лікаря, і зробити ті обстеження, але такі ціни, розумієте? Я коли е, потрапила на теж одного лікаря, він онколог, чи в Ужгороді, чи в Трускавці, <laughs> десь там, десь отак от, з різних частин України. Він теж казав, що а, всі приходьте, в нього частна клініка приватна, всі приходьте до мене, не затягуйте, приходьте, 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 і от буде вам щастя за таку ціну. Я взагалі, знаєте, мені дивно, коли кажуть наші люди, ну може вони з інших країн, не з Італії, коли кажуть, боже, я поїхала додому в Україну а, лікуватися. Так, якщо там щось не дуже граве, щось не дуже таке, знаєте, як вам сказати, серйозне, то може і є сенс поїхати в Україну і лікуватися там зубки, чи, я не знаю, ну, щось таке, підлікувати себе, розумієте? Тому що тут лікування в Італії, воно дороге. Але коли у вас онкологія, коли у вас є всі документи, чого ви їдете в Україну лікуватися, якщо в Італії вас лікують безкоштовно? Я не знаю. Мої хороші, тримаємося, тримаємо стрій, так? Все буде добре. Скільки? двадцять хвилин. Так, і почну е, розповідати, як я сходила до свого онколога, до своєї онкологині дівчини. У мене є відео на каналі, а, два роки, воно так називається. Я потім отут вставлю десь, десь отут, отут вставлю е, номер цього відео. Ось бачите, я, е, кожне відео в мене виходить під власним номером, і потім дуже легко його знайти. От. От, в цьому відео я розповідала, що в мене декілька онкологинь, на яку потраплю. От. І до того, як до неї прийти, я ще зробила собі комп'ютерну томографію, мені потрібно було зробити з контрастом. І от як я її робила, <laughs> я вам розкажу цей досвід в наступному відео. От це буде вже третя частина, так? Такі медичні пригоди мої. Все, будемо дивитись третю частину. Чао-чао!